Всім привіт! Весна у всій своїй красі. Поля вже засіяні всі, на поля ходити сезон закрито. Сьогодні ми підемо у невеличкий лісочок. Ну і побачимо, що нам там сьогодні вдасться цікаво відзнайти. У нас сигнальчик цікавий був. І ось що з цієї ямки у нас вискочило. Вискочив такий от ключик. Сигнальчик монетний. Зараз подивимося, монета це чи ні. Це гудзик. Такий цікавий гудзик. Ціна 8 копійок. Був сигнальчик і у нас перша монетка. Якщо всі бачать, де вона. О, вона там. Це у нас 2 копійки 1983 року. Провірили ямку, виявляється, вона у нас тут не одна, а у нас тут, напевно, гаманець совєтики.
Так. У нас ще одна дужка. Це вже 1990. І ще одна є. Так. Ось вона. Так, і ще одна дужка 1979 року. І того ми маємо три монетки по 2 копійки. Зараз перевіримо ямку. І ще одна. Так, вон вона. Оце вже цікаво. <laughs> Це у нас один грош. <laughs> Один грош, польський грош. Такий цікавий кошелючок. Такий от цікавий гаманець. Зараз перевіримо ще ямку. Все. Скінчились. Клас. Слухайте, напевно, хтось земляному чи лісовому дідові гаманець залишив, тому що ці всі копійки, ці по 2 копійки одного періоду, а польський грош 2012 року. Напевно, хтось дідові хабарю залишав дань.
Ну, якось так. Все з однієї ямки. У нас гарний сигнальчик. Я його вже викопав. І подивимося зараз, що це. Це пряжка. Ух ти, дивіться, як гарно. З узором. Супер. Це ремінна пряжка. Знову у нас був сигнальчик. Зараз подивимось, що це. Це у нас 2 копійки 55-го року. Клас, уже золото партії. Минулий вихід у нас була підкова, і цього разу нам теж потрапила підкова. На успіх підкова. У нас знов сигнальчик. Ми його викопали. Дивимося. Клас. Накінечник стріли. Супер. Обломаний трішки, але клас. У нас трошки дощик почався. Хоче нагнати нас з наших пошуків. Був сигнальчик. І випав у нас отакий цікавий, я так розумію, це риболовний крючок древній. Напевне, це він. Був у нас отакий сигнальчик цікавий. Така вже ямка викопана. І тут у нас Заховано дуже багато гільз. Я так розумію, це мисливські гільзи. Дуже багато. І ось вони в ямки тут є, є і є. Капець. Дуже багато. Прямо капець як багато. Для чого їх було тут ховати скільки? Цікаво. Такий собі мисливський скарб. Отака гора мисливських гільз. Навіть залишились фрагменти тканини. І ще є, є і є. Був сигнальчик. І нам знову сьогодні попалася підковка, але вже з чобітка. У нас був кольоровий сигнальчик, що це я ще не знаю, але вже я його викопав десь ось тут воно. Дивимось з вами разом. Що це у нас? Що це у нас? А це у нас якась дуже цікава штучка. Вперше таке бачу. Масивне. Що це? Навіть не знаю. Хто знає, пишіть в коментарях.
Ну що, друзі, вихід наш сьогодні за скарбами завершено. Що нам вдалося знайти? Ключик часів СРСР, гудзик також часів СССР, 2 копійки 1955 року. Гаманець такий, я думаю, що це хтось задобрював лісового діда, тому що там три монетки по 2 копійки одного часу, і там же ж був польський грош 2012 року. Потім такий попав нам крючок, дуже схожий на рибацький, але, мабуть, напевно, він не рибацький. Просто гак для чогось був зроблений, але дуже схожий на риболовний. Кільце таке, просто колечко без узора, без нічого. Наконечник стріли зломаний. Незрозуміло, видно, що ручної роботи. Така чи прикраса, чи амулет, чи що це було, хто для чого робив, незрозуміло. Але штучка цікава, можливо, хтось що знає, то напишіть в коментарях. Ну і попалась така нам пряжка середньовічна часів Козаччини. Дуже гарна річ з узором. Ну, просто стан суперський. Ну і попався нам сьогодні от такий от скарб мисливця. Гільзи в мішочку були заховані під бугром. Для чого? Ну, це вже, напевно, ніхто не скаже. Ну і якось так. Такий наш вихід був. Всім удачі, всім гарного дня і до нових зустрічей!